Доброго дня, шановні восьмикласники! Сьогодні урок підсумок. Повторюємо подібність трикутників. Пропоную це зробити за деякими варіантами контрольних робіт. Тут не всі завдання, але деякі нам підходять. Розглянемо їх і тим самим повторимо та підведемо підсумок з цієї теми. Спочатку теоретичні питання, вони нам допоможуть згадати, що таке подібні трикутники, які є ознаки подібності. В першому завданні два трикутники називаються подібними, якщо їх відповідні елементи подібні, такого не було значення взагалі. Їх відповідні елементи рівні – ні, це рівні трикутники. Їх відповідні сторони рівні, а кути пропорційні. Щось тут не те. Сторони якраз у них відрізняються в декілька разів. Тому має бути сторони пропорційні, а відповідні кути рівні. Вірна відповідь Г. Тобто всі сторони подібних трикутників співвідносяться з коефіцієнтом К, пропорційні, а кути відповідні рівні. Далі вказати правильне твердження, яке є ознакою подібності. Всього у нас існує три ознаки подібності. Пригадаємо їх. Спочатку пригадаємо, відволічемось трошечки від завдання, а потім проведемо аналіз варіантів відповідей. Два трикутники будуть подібними, якщо по два відповідних кути у них рівні. Це була перша ознака за двома кутами. Вона, до речі, має наслідок, якби ця перша ознака для прямокутних трикутничків. Давайте звернемо на це увагу. Два прямокутні трикутнички, ми точно знаємо, що по одному кутові прямому у них уже рівні, тому це ми вказувати навіть не будемо. І якщо нам потрібно дослідити, чи прямокутні трикутники подібні, ми шукаємо тільки один гострий кут. Якщо вони будуть однакові, то такі трикутники подібні. Далі, друга ознака, вона теж у нас є спрощена для прямокутних, зараз про неї теж поговоримо. Друга ознака – за двома пропорційними сторонами і рівним кутом між ними. І кутом між ними. Якщо ми знову ж таки говоримо про прямокутні трикутники, то вона буде звучати за двома пропорційними катетами, бо кут між ними уже точно буде рівний, він 90 градусів. Далі, третя ознака, вона звучить теж дуже просто, за трьома сторонами.
Якщо три сторони одного трикутника пропорційні трьом сторонам іншого трикутника, то такі трикутнички рівні. Пригадали. А тепер читаємо твердження. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника відповідно пропорційні, кути пропорційні бути не можуть, тому це твердження точно уже невірно. Якщо два кути одного трикутника відповідно пропорційні, знову кути пропорційні, такого бути не може. Якщо три сторони одного трикутника відповідно пропорційні трьом сторонам іншого трикутника, то такі два трикутники подібні. А ось це твердження і є ознакою. Це, до речі, третя ознака, щойно ми про неї говорили. Рухаємось далі. Третє завдання ми не розглядаємо, будемо розглядати його в наступній темі. Про прямокутні трикутнички, метричні співвідношення, а четверте нам підходить. За даними на рисуночку знайти відстань CD. Позначимо її Х. Далі, нам відомо по рисунку, що два куточки у нас рівні, кут А і кут Д. А ще два кути рівні, тому що вони вертикальні. Отже, за двома кутами ці трикутники будуть подібні. А якщо йде мова про подібність, то це завжди пропорція. Складаємо пропорцію. Наприклад, 15 – це сторона лівого трикутника, так відноситься до відповідної сторони правого трикутника 20, як 18 до х, до відповідної сторони другого трикутничка. Звідси шукаємо х. Х дорівнює добуток середніх, щоб знайти невідомий крайній член пропорції, множимо середні та ділимо на відомий крайній. Скорочуємо на 5 та 18 і 3 скорочуємо на 3. В результаті отримуємо х дорівнює 24, тобто відповідь А. Далі знову про прямокутний трикутничок і гіпотенузу, там метричні співвідношення нам не потрібні. Бісектрису ми розглядали теж в минулій темі, тим більше тут, здається, є опечатка в цьому завданні, шостому, тому ми його пропустимо. Сьоме завдання. Ось вона схожа така задача на шосту, але вже з вірними даними. Побудуємо трикутничок, пригадаємо властивість бісектриси, бо вона теж пов'язана з пропорційністю. БД є бісектрисою даного трикутничка. АБЦ. Покажемо. Далі. Відомо, що БЦ дорівнює 20 см, АБ 24 см, а сторона АД на 3 більше за СД. СД позначимо Х, АД тоді х плюс 3. Бісектриса ділить протилежну сторону у співвідношенні пропорційно до двох сусідніх сторін з бісектрисою, між якими вона проходить. Тому ми маємо право скласти на основі цієї властивості бісектриси пропорцію 24 так відноситься до х плюс 3, як 20 до х. Далі за властивістю пропорції домножимо добуток крайніх дорівнює добутку середніх 24х, дорівнює, множимо 20 на х плюс 3. 20х плюс 60. Перенесемо 20 ліворуч, отримуємо 4х дорівнює 60, звідки х дорівнює 60 ділимо на 4 – 15. Отже, це наша сторона CD. А нас запитували АС. Тому шукаємо АД як 15 плюс 3 – 18. І знаючи АД, можемо записати АС. 15 плюс 18 – 33 сантиметри. Наступна задача в цьому номері 7, вона є подібною. Якщо хочете, можете розв'язати її вдома самостійно, поставити на паузу і розв'язати. Так, що у нас тут ще є? Далі ми подивимось завдання з наступного збірничка. Тут теж два варіанти. Розглянемо, наприклад, перший, а другий можна виконати самостійно для тренування вдома. Визначити, яке з наведених тверджень є правильним для двох подібних трикутничків. Ми розв'язуємо перший варіант. Відповіді вірні для обох варіантів підходять. Якщо трикутники подібні, то сторони відповідні пропорційні. Перевіряємо. Перше співвідношення. АБ сторона так відноситься до БС, як КМ до ЛМ. От ЛМ вона є пропорційною до БС, а КМ не буде пропорційною до АБ, тому це співвідношення невірне. Вони невідповідні сторони взяли. Далі, наступне. АБ так відноситься до БС, як КЛ до ЛМ. А ось це вірне уже, вірна пропорція. Тому варіант відповіді Б. Далі, номер 2. За рисуночком праворуч знайти невідому сторону АД. Якщо відомо, що БД паралельно СФ, одразу аналізуємо. Це дає нам подібність трикутників за двома кутами, бо при паралельних прямих та січній завжди відповідні кути рівні. Далі нам відомо АБ 10 для двох варіантів, БЦ 12, АД знайти Х, позначимо ДФ 18. Далі можна скористатися подібністю двох трикутників, а саме АБД подібний до трикутничка АЦФ. Але це лишнє обчислення, треба знаходити сторону АЦ, сторону АФ.
І брати співвідношення між стороною великого трикутника і стороною маленького. Тут можна скористатися теоремою Фалеса, вона буде, мені здається, навіть швидше. Паралельні прямі відтинають пропорційні відрізки на обох сторонах кута. Тобто 10 так буде відноситись до х, як 12 до 18. Звідки шукаємо х, 10 множимо на 18 та ділимо на 12. Скорочуємо на 6, буде 3 та 2. 10 та 2 скорочуємо на 2, буде 5. Отже, х дорівнює 5 на 3. 15. Відповідь А. Далі номер 3. Сторони трикутника дорівнюють 4, 8 та 10. Знайти периметр трикутника, подібного до нього, якщо сторона подібного трикутника дорівнює 20 см і є найбільшою. Найбільша сторона буде пропорційна до найбільшої сторони подібного трикутничка. Тому сторони нового трикутника можна позначити як 4х. Хоча це співвідношення 4 до 8 до 10 можна скоротити в два рази. Ну, нехай буде 4х, 8х та 10х. І нам сказали, що найдовша сторона, та, що у нас позначена 10х, дорівнює 20 см. Тобто 10х дорівнює 20, звідки х буде двічкою. А якщо ми знаємо х, то ми можемо дізнатися решту сторін. Тоді перша сторона, що ми позначали 4х, буде 8 см, а та, що позначали 8х, буде 16 см. Рахуємо периметр. 8 плюс 20 плюс 16. 44 см. Ось тут воно якраз у нас і записано в варіанті А. Далі знову про прямокутний трикутничок, це ми залишимо. Номер 5. Відомо, що трикутник АБЦ подібний до МНП. Знайти градусну міру кута М, якщо кут Б 70, а кут П 50. Щоб це було більш наглядно, давайте собі схематично зобразимо два подібних трикутники А, Б, С і трикутничок М, Н, П. А, Б, С. Куту А відповідає кут М, Куту Б відповідає Н і куту П відповідає С. Відомо, що кут Б 70 градусів, а кут П 50. Знайти кут М.
Щоб знайти кут М, нам не вистачає в трикутнику МНП кута N. Але так як трикутники подібні, а у подібних трикутничків відповідні кути рівні, то кут N буде теж 70 градусів. Далі вже нескладно знайти кут М. 180 градусів віднімаємо 70 плюс 50. Буде 120, тобто відповідь 60 градусів. Тут знову ж таки про бісектрису ми вже розглядали. Це з бісектрисою зв'язано, з прямокутним трикутничком. Глянемо ще задачі з збірничка Мерзляк. Це другий варіант. Мене цікавить задача четверта. Розглянемо четверту спочатку задачу, а потім п'яту. Так, дивимося. Відрізок CD, не відрізок CD, четверта. У трапеції А, Б, С, Д. Давайте побудуємо собі трапецію довільну, діагоналі, знову йде, діагоналі перетинаються в точці О. Ми вже таку задачку, мені здається, розглядали на якихось попередніх уроках. А, Б, С, Д. Далі відомо, що БО так відноситься до ОД, як 2 до 3. Ми можемо позначити, наприклад, 2х, 3х, пропорційні числам 2 і 3. А АС діагональ дорівнює 25 сантиметрів. Знайти АО та ОС. Зауважу, що трикутничок БЦО і трикутничок ДАО будуть подібними. Давайте подумаємо, з'ясуємо, чому таки вони будуть подібні. Бо протилежні, наші основи в трапеції паралельні, а відповідні внутрішні різносторонні кути будуть рівні. Ось ми їх позначимо однаковою кількістю дужочок, тому за двома кутами дані трикутнички БОЦ і трикутничок, бачите, з відповідного кута починаю. Якщо першу називала з кута Б, тоді тут починаємо називати трикутник з кута Д, той, що дорівнює куточку Б, потім О, потім А. Подібні за першою ознакою, а це дає нам право скласти пропорцію з сторін. Сторона АО так відноситься до ОС, ну, наприклад, до подібної ОС, як ДО до ОБ або БО. І це дорівнює 3 до 2. Тобто АО буде теж пропорційне числу 3, а СО буде пропорційно числу 2. Ми можемо написати, так як я там позначила іксами, позначити АО 3Y, якусь іншу змінну візьмемо, СО 2Y, а їхня сума – це вся діагональка, АС, яка дорівнює 25 см. Тобто маємо рівняння 3y плюс 2y у нас 5y дорівнює 25, звідки y буде 5 сантиметрів. Це тільки значення y, сама сторона АО буде 3 помножити на 5, 5 на, стоп, тут не сантиметри, це коефіцієнт пропорційності. Не будемо вводити одиниці, а ось тут уже у нас одинички вимірювання. СО 2 на 5 – 10 сантиметрів. Разом перевіряємо 15 та 10 – 25. Так, і розглянемо ще п'яту задачку з цього ж варіанту. Сторони трикутника дорівнюють 3, 6 та 8. Знайти сторони подібного йому трикутника, у якого сума найбільшої та найменшої сторони дорівнює 22 см. Побудуємо один трикутничок і подібний йому, ну, візьмемо трішечки більший, інший. Сторони першого трикутничка 3 см, 6 см та 8 см. А у подібного йому найбільша та найменша сторона 22 см. Дивіться, ну, якщо вони подібні, то сторони у них будуть пропорційні. Тому ось ця сторона у нас не має назви, нехай буде А, Б, С. Ось ця сторона А, Б, С, АБ пропорційна 3, можна назвати 3х, БС пропорційна 6, 6х, АС 8х. Значить, найбільша буде 8х, найменша 3х, тобто 3х плюс 8х дорівнюватиме 22 см. Отже, 11 таких х дорівнює 22, звідки х буде дорівнювати 2. 22 ділимо на 11. Отож, нас просять знайти сторони подібного, тобто АБЦ. Сторона АБ дорівнює 3 на 2 – 6 см. Сторона БЦ 6 на 2 – 12 см. Сторона АС 8 на 2 – 16 см.
На сьогодні все. Працюємо, повторюємо все, що зв'язано з подібністю трикутників, готуємось до контрольної роботи. До побачення!